Як вирватися з матриці? Як вийти з ілюзії, яку нам закладають з дитинства? Як змінити життя, змінивши одне усвідомлення на рахунок матриці, на рахунок свого життя? Я тобі даю конкретні методи, конкретні знання і конкретні способи це змінити. Матриця – це духовно-матеріальна ілюзія, в якій ми живемо, яка була створена іншими людьми, групою людей. Там були закладені певні знання, які ми взяли на віру і сказали: окей, воно працює, окей, тепер це наше життя, окей, тепер ми будемо цьому відповідати. Їхня задача поставити нас в рамки, конкретні рамки, без волі, без свободи, з певним баченням, з певною прошивкою, і де нам її прошивають з самого нашого народження. Просто глянь довкола, це все було створено людьми, це все було створено групами людей і зав'язано під певну норму. Вирвати з матриці означає зруйнувати цю ілюзію. Як взагалі це зробити? Одне з перших, як каже Сократ, пізнай себе, і ти пізнаєш Всесвіт і богів. Розуміння того, що ти, я є творцями своєї реальності. Це перший крок до звільнення. Коли ти дійсно тілом і душею, розумом це зрозумієш, ти почнеш шукати істину. Подолання страху у матриці Морфеус пояснює як те, що матриця працює, експлуатуючи твій страх. Страх перед чимось, перед кимось зробити, сказати, змінити. І подолавши першу причину, це страх, ти починаєш звільнятися. Пробудження твоєї свідомості, тобто вихід з матриці, означає, що ти усвідомив те, що ти не є своїми думками, своїм тілом чи своїм переконанням. Як казав Екхарт Толле у «Силі теперішнього моменту», справжня свобода полягає в усвідомленості. Усвідомленості, що ви – це не ваш розум. У самій культовій сцені «Матриці» Морфеус каже Нео, що матриця увсюди, вона довкола нас. Навіть у моменті, коли ти дивишся це відео, матриця повністю навколо тебе. Ми не можемо прямо вийти з матриці. Ми можемо стати усвідомленими людьми у матриці. І два секрети. Як функціонувати, діяти у цій матриці. Дивись. Два моменти. Це ти маєш свою енергію накопичувати. Це перший момент. Це колосально важливий момент. Це накопичення, акумуляція твоєї енергії, твого фокусу. І друге, це правильне розподілення твого фокусу. Дивись, як накопичити енергію?
Ми постійно зливаємо енергію в минуле чи в майбутнє. Ми дуже рідко коли перебуваємо в теперішньому, тому що як би я зробив чи зробила колись, чи як я зроблю далі, в майбутньому. Але суть в тому, що майбутнього чи минулого немає в моменті зараз. І момент в майбутньому буде також моментом зараз. І ми зливаємо енергію, яка була нам дана на день, наш фокус, нашу силу, зливаємо на дуже непотрібні речі. Коли ти дієш у системі, коли ти дієш в дисципліні, це, скажімо так, ти вибудовуєш свій світ. Коли ти будуєш свою особистість, ти почнеш акумулювати свою енергію. На моменті тут і зараз, на моменті твоєї особистості, на моменті дії, яку ти можеш зробити зараз. І наші звички, швидкий дофамін, який ми постійно зливаємо кудись, комусь, коло спілкування, да, я це вже казав, але це база. Я тобі маю це проговорювати, щоб з часом це осідало в твоїй підсвідомості, в твоїй усвідомленості, тому що в зовнішньому світі ти, напевно, 90% часу. Ти подивився моє відео, інше відео, прочитав книгу, послухав подкаст, да? І ти щось почув, в тебе щось осіло. Но більша кількість часу ти в іграх, в швидкому дофаміні, в примітивних роликах. Я не кажу, що вони погані, але в всьому має бути міра. В колі спілкування, яке осуджує, обговорює, чмирить, каже погано, чи там курить, чи вживає щось заборонене. Ви там, ви там. І ви не формуєте, і вони впливають на вас. І собі уявіть, скільки коло спілкування і інші негативні фактори впливають на нас, на вас, на тебе, на мене, і скільки хороших факторів, як книга, відео, подкаст, аудіо, на вас впливає мало часу. Звички, звички, формувати звички, дисципліну. У дисципліні свобода. Скажімо так, ти формуєш свою маленьку матрицю, свій маленький світ у великій матриці. І коли ти почнеш діяти сфокусовано, дисципліновано, в системі, розуміючи, що тебе захоплює, на що ти подразнюєшся, від чого тобі погано, через що ти хочеш, як емоційно, куди ти емоційно віддаєш свою життєву силу. Хто на тебе як впливає, чому впливає, хто тобою маніпулює, чому маніпулює, як бренди захоплюють твою увагу, як що працює, не просто віра. От дивись, твій увесь досвід – це то, що ти прожив чи прожила, і як ти прожив чи прожила. Плюс до того це віра батькам, вчителям, якимось авторитетним особам, Правду, яку ти сприйняв чи сприйняла, прийняли у своє життя. Сказали, окей, тепер це буде моя правда. А плюс ще до того десь якийсь досвід прожили, якусь подію прожили, це підтвердилось, і окей, це ваше життя, це тепер ваше переконання про себе, да, там, дитячі травми, комплекси, переживання, думка інших, порівняння, заїкання, яке було у мене, яке я знову ж перейшов. До речі, мені 2 числа після Нового року 30, і в честь цього на мій клуб я роблю 30% знижки, тому залітаємо. Перший замість 500 гривень буде 350 гривень. Це для нових учасників. У вас є можливість спробувати все те, що я даю в клубі від А і до Я. Дивіться. І коли ми правильно акумулюємо свою енергію, правильно, це не означає, що так, як ми звикли. Тому що так, як ми звикли, скоріше за все, нас не привело до того життя, про яке ми мріємо. І якщо нас не привело до того життя, означає, що щось десь, чуть-чуть ми робимо, ну, можливо, не так. Можливо, через щось. Ну, ми так сильно переконані у нашій правильності, що ми не готові посунутись нашим переконанням. Ми не готові сприйняти щось нове. А якщо ми сприймаємо щось нове, у нас завжди є критика, тому що усередині наш розум каже, мені це подобається чи не подобається. Я це знаю чи не знаю. Тобто як антивірус. І поки ви це пропускаєте через ваш антивірус, який каже, подобається чи не подобається, бо тому що у вас є попередній досвід, ви не можете сприйняти нове. І вам потрібно постійно накладати, постійно накладати, тому що через ваш досвід зазвичай люди не хочуть сприймати щось нове. Вони готові зливати, готові проживати життя, яке вони не хочуть жити, і тільки мріяти, думати, от, я колись там буду жити, або навіть не дозволяти собі мріяти якимось там, я не гідний там якогось нового життя, я не гідний якогось грошей, ти гідний усього, ти творець свого життя, ти можеш зробити в моменті зараз усе. Просто є переконання твої, які тобі заважають. Коли ми закумулювали енергію, нам потрібно в правильне русло її віддавати. Це твоя ціль, правильна ціль, не нав'язана цією системою, цією матрицею, а твоя ціль, то, що ти дійсно хочеш, то, про що ти дійсно мрієш, то, що ти дійсно готовий чи готова робити, коли ти будеш на дні проходити дно, і ти готовий чи готова це робити, то, що чим ти гориш, то, заради чого ти будеш вставати зранку без будильника.
То, через що ти готовий чи готова давати користь цьому світу, проявлятися у цей світ. І коли ти формуєш, розумієш, як працює матриця, хоча б умовно. Я не кажу, що ти маєш в цьому розбиратися. Я тобі не кажу цього. Я тобі кажу, що, дивись, от коли тобі би сказали, що от є Wi-Fi, і будуть, наприклад, відео передаватися з одного кінця в світ, другий кінець світу по вібраціях, по енергії, по частотах. Ти б у це колись не повірив, там, 200 років тому. Ну тобі це сказали, ти побачив, що це дійсно працює, окей, я в це буду вірити. Так само тут, я тобі кажу, але поки ти не перевіриш це, на своєму досвіді не проживеш, ти це не пізнаєш. Дивись, саме усвідомлення того, як воно працює, і вже тримання у твоїй голові цього знання вже буде тобі давати велику, велику перевагу порівняно з іншими. Скажи, будь ласка, от дуже багато людей, а що про мене подумають? А що про мене скажуть? Не проявляються, тому що а що там, а ті там, а я тут, а ми не можемо, а ми не знаємо. І так багато поганого, і так є багато людей своїм думкам. Для всіх добрим не будеш, не будеш ніколи. Тому зараз, з тим, що ти маєш, з тим, що ти хочеш, з тим, що ти мрієш, починай робити. Починай робити зараз. От зараз. Закривай це відео і починай робити. Я в тебе вірю. Я в тебе вірю, як вірю у себе в свій час. Я знаю, що ти можеш це зробити. Рамки звичного – це не кінець світу. Не вийшло – це не кінець світу. Кінець світу, коли ти маєш можливість і не пробуєш, а потім в кінці життя жалкуєш про це. А інші люди будуть завжди. Завжди будуть. Будуть осуджувати, хвалити. Рідні, близькі, друзі, знайомі, незнайомі, хейт. Хороше, погане було, є і буде завжди. Є, були і будуть завжди багаті. Бідні. А чому бідні? Тому що люди їм так сказали, вони так живуть. Бідність не означає, вона не проявляється матеріальним. Вона проявляється мисленням. Мисленням до світу, мисленням до себе, який я поганий, недобрий, негідний. У цьому бідність, у цьому справжня бідність. Коли ти думаєш про себе погано, коли ти думаєш про себе, що ти чогось не можеш. Тому що матеріальне, воно нестабільне, воно зараз є, а зараз його немає. І я знаю, що матеріальне можна здобути. Можна здобути. Можна здобути тіло, можна здобути матеріальне, можна здобути нове життя. Но мислення ти маєш зробити сам. Мислення ти маєш зробити те, що буде тебе ототожнювати з величчю.
Ти маєш це зробити. Замість тебе цього ніхто не зробить. Я радий бачити тебе на каналі, я радий читати твою думку, я радий, що ти послухав мене. Стаємо краще разом і побачимось у нових відео.